Значить, розказую про свій улюблений вид контент-креаторів. Вчора до мене після премії «Слушно» подкастерської чудової підходить хлопчик, каже: ми знімаємо відео про премію «Слушно». Дасте коментар? Думаю, клас, дам, звичайно, без проблем. Ми йдемо на точку, стаємо, він каже: але дивіться, ми не зовсім про, ну, у нас такий блог, ми про стосунки. Я говорю, я не дуже хочу говорити про стосунки. Він каже, не переймайтеся, це буде загальне питання, але ми про премію поговоримо в першу чергу. Я говорю, ну окей. От. І вмикається камера, і він каже: Євген, скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте в місяць? Ну, він же ж мені збрехав, виходить. Але так самовпевнено це зробив. І я чесно, я би дуже хотів, щоб ці блогери, ну, от, кудись пропали. Їм треба окремий якийсь казанок, хай в ньому варяться і питають одне одного от всі ці питання, стрьом чи норм, кого ти обереш і так далі.